Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт приготування неймовірно смачного малинового варення. Кожен рік готую таке варення, бо, по-перше, це дуже смачно, по-друге, малина піддається мінімальній термічній обробці. Готуючи це варення, я його гарно нагріваю, але не кип'ячу, тому воно смачне, корисне і зберігаю його всю зиму не в холодильнику, а в погрібі. Для приготування такого варення малина і вся посуда для його приготування повинні бути чистими і сухими, бо волога сприяє бродінню. Для приготування беру свіжу, нем'яту, без пошкоджень, суху малину. Малину не мию. Вона в нас росте в екологічно чистому місці. В кого такої можливості немає і малину треба мити, може, цей рецепт і не підійде, бо я думаю, ви не зможете просушити так малину, щоб вона була ідеально сухою. А таке варення, приготовлене з вологої малини, забродить. Щоб варення швидше приготувалося, щоб довго не тримати його на вогні, варю таке варення невеликими порціями. Варю з 1 кг малини. З цієї порції вихід варення 3 півлітрові баночки. Тому стерилізую 3 півлітрові банки і кришки. І слідкую, щоб вони були сухими. Відібрала найкрасивішої свіжої малини і насипаю в чисту і суху каструлю. Розминаю малину картоплем'ялкою. Пробувала розминати блендером, мені не сподобався результат. Блендер дуже розбиває малину, кісточки відділяються від м'якоті, варення виходить більш рідке. Додаю 1 кг цукру, розмішую, ставлю каструлю на середній вогонь і нагріваю, весь час розмішуючи малину з цукром. Пінку збираю. Коли варення гарно нагрілося, має ось-ось закипіти, вогонь виключаю. До кипіння варення не довожу, тому варення смачне, має смак свіжої малини. Повторюся, варення не варю, а нагріваю до гарячого стану. Коли воно має ось-ось закипіти, виключаю вогонь. Розливаю у підготовлені банки, не доливаючи варення до країв банки так, щоб зверху насипати 3 столові ложки цукру. Цукор повністю повинен закрити варення. Така собі цукрова пробка. Закатую, ковдрою банки не закриваю, охолоджую при кімнатній температурі і відношу в погріб. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.